В этой операции принимают участие только профессиональные военные, офицеры и контрактники. Призывников нет ни одного, и мы не планируем это делать.
Їх там немає, але вони продовжують гинути. Після нібито повного звільнення Курської області в регіоні загинули щонайменше п'ять російських строковиків. Про те, що мінімум півдесятка молодих людей загинули в Курській області після звіту командування про звільнення регіону, пише видання «Вьорстка». Журналісти із відкритих джерел зібрали інформацію від родичів, друзів та колишніх товаришів по службі.
Уходил он от военкомата в городе Нефтеюганск в Курск, срочник. Он был не на СВО, а просто служба по призыву.
Це повідомлення у соцмережах написали родичі загиблого два місяці тому Артема Бородіна. двадцятирічний хлопець прослужив лише півроку. Як і багато інших, він не мав достатньої підготовки, проте знаходився поблизу зони бойових дій, де, за повідомленнями командування Р Ф, вже давно не було супротивника, і ситуація була спокійною.
Многие командиры делают необдуманные заявления ради желания выслужиться, а отдуваться за их слова приходится простым ребятам, часто ценой своих жизней. Эта практика, к сожалению, имеет большое распространение.
Однією з головних причин загибелі строковиків у Курській області аналітики називають відправлення їх для патрулювання кордону. У зоні постійної дії Д Р Г з обох боків шансів вижити у вчорашніх школярів небагато. Так, наприклад, обірвалося життя двадцятидворічного Михайла Уласенка із Ноябрська. За даними місцевого телебачення, його призвали на службу у листопаді минулого року. тридцять першого травня, виконуючи завдання, Уласенко підірвався на міні.
Военнослужащий по призыву, он имеет такой же статус военнослужащего, как любой другой, как контрактник, как мобилизованный с точки зрения прав и обязанностей. И он может вполне, и, как мы видим, они находились в зоне боевых действий.
Та сама доля спіткала вісімнадцятирічного Івана Нижегородова із селища Кар'єр Ізвісняк у Пермському краї. Його призвали на службу восени минулого року. Вже цього року, шостого червня, у місцевих пабліках з'явилася публікація з його фотографією.
Выполнял задачи по охране и обороне государственной границы и погиб, патрулируя границу Курской области.
З восьмого липня на зв'язок перестав виходити двадцятиоднорічний Володимир Золотуєв із селища Холбон у Забайкальському краї, призваний до армії у листопаді минулого року. двадцять четвертого липня до його мами приїхали військком та голова адміністрації Холбона і повідомили, що Володимир загинув, захищаючи кордон Курської області. Контракт він не підписував, пише місцевий паблік. Із такою самою ситуацією раніше уже зіткнулися десятки матерів російських строковиків.
Я даже не могла предположить, что срочника пошлют туда воевать. Он автомат два раза держал его. Фотографировался когда. Какая ему война?
тринадцятого липня у Курській області загинув двадцятирічний строковик Владислав Бородін із села Каракулине в Удмуртії, повідомила журналістам Вьорстки його мати. За словами жінки, їй нічого не розповіли про обставини загибелі сина. Ніхто не говорить, нічого не знаємо, сказала мати загиблого. При цьому, поки з хлопцем був зв'язок, як і багато інших сьогоднішніх строковиків, той розповідав, що жодної бойової підготовки вони не проходять.
Все это время, пока они служили в части, мы с ними общались ежедневно, и все говорили одно и то же. Все говорили, что их учат строиться и маршировать. Даже когда они ходили в наряды по периметру части, им давали в руки кинжал, а не автомат, потому что они были не обучены.
При цьому те, що ситуацію в Курській області так і не вдалося взяти під контроль, на відміну від родичів загиблих, розуміють у російському командуванні. І реакція на це вже відбулася. Скандально відомого генерала Зе Ес Ер Еф Олександра Лапіна, якому і приписують провал оборони Курщини, звільнили з армії.
Но указ пока не опубликован. Ждем. Если это так, то снятие такого генерала очень символично. При этом сведения, что не просто снят, а уволен из вэ эс эр эф. Назревает, видимо, проверка полная по Курской области всех обстоятельств, которые привели к гибели тысячи людей.
На його місце призначили Євгена Никифорова, який поки що також не зумів покращити обстановку на Курщині. Повністю кордон все ще залишається непідконтрольним Росії. Водночас це все ще не зона так званої Ес Ве О.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
А офіційно там бойові дії і не ведуться. Командування ж відзвітувало, що все під контролем. Інакше кажучи, це одне із можливих місць проходження строкової служби новими призовниками.
Росіяни не хочуть підписувати контракт із армією-окупантом. У другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року контракти з Міноборони Р Ф підписала мінімальна за останні два роки кількість людей.
Изменилась э, сама политическая, политическая структура э, мифологем для самих россиян. Но это абсолютно логично, потому что если несколько десятилетий э, россиян скармливали, что вся их жизнь настроена на то, чтобы противостоять прогнивающему Западу и при этом Прежде всего Соединенным Штатам Америки, что вся геополитическая конструкция путинского режима стояла на противостоянии с Соединенными Штатами Америки, а тут Путин с удовольствием летит в Штаты, встречается с президентом Трампом, объявляется про то, что им много есть про что говорить, включая там и Арктику, возможно, редкоземы, вопросы ядерного сдерживания и так далее и тому подобное. И буквально на глазах, у, как Путин их называет, рядовых россиян, Роспропаганда изменяет свой курс движения на сто восемьдесят градусов.
Російське видання «Важливі новини» пише, що кількість контрактників порівняно з цим часом рік тому зменшилася в два з половиною рази.
Не только они идут воевать и умирать в Украину ради, там, скажем, подъемных контрактов, ихние жены, матери радуются, когда там они гробовые получают. Ну, это мы ж видели все в видеороликах, когда там э, мать Приоре радовалась. Это, это ужасные на самом деле картины. Вот. Но и вместе с тем идут люди воевать, в том числе потому, что их так скармливала и выращивала пропаганда.
Незважаючи на зменшення кількості підписаних контрактів, Кремль продовжує брехати про реальні темпи поповнення російської армії. Наприклад, заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв заявив, що за перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року нібито було укладено двісті десять тисяч нових контрактів. Ця цифра в одну цілу шість десятих рази перевищує показники, що випливають із даних про витрати російського бюджету, які проаналізували журналісти.
Нужно отметить, что где-то примерно четверть, но опять же так сообщает эс вэ эр, это так называемый, как России называют, от количества контрактников, так называемый спецконтингент. Кто в него входит? Это осужденные, это люди, которые, там, например, да, есть обвиняемые, там, заключили договор со следствием. И вот в это понятие спецконтингента россияне вкладывают еще принудительную мобилизацию друг граждан других государств. Под разными соусами, под разными мотивациями. Кому-то обещают сначала работу на военных предприятиях с большим контрактом, ну, кому-то сразу, например, там в странах некоторых Средней Азии обещают большие деньги, и люди э, ведутся на это, э, скажем так, и плюс еще им обещают там российское гражданство, там кому-то обещают жилье.
Незважаючи на падіння мобілізаційного духу, компенсувати втрати на фронті росіянам поки що важко, але вдається.
Путину, по большому счету, все равно, кого отправлять в топку войны для достижения своих политических целей и амбиций. Или это, как он называет, рядовые россияне, или это просто какие-то остарбайтеры, или это люди, которых просто обманом принудят одеть форму и отправят где-то под Покровском мясной штурм.
Раніше Російська Федерація мала можливість дотримуватися позитивного сальдо і за рахунок контрактників росіян, і за рахунок так званого спецконтингенту, який складав до третини всієї кількості новобранців. Після зближення Путіна зі Сполученими Штатами, проти яких росіяни, по суті, нібито і воюють в Україні, пропагандистські парадигми в головах людей починають розвіюватися. Зупинити це не можуть навіть високі підйомні, які платять за вступ до лав російської армії.